Шановні друзі, продовжуємо наш проект «Видатні особистості України». Іван Піддубний – спортсмен-борець, український чемпіон чемпіонів, шестиразовий чемпіон світу з боротьби. Виходець з роду запорізьких козаків, Іван Піддубний прославив своїх предків на всю планету. Билинний силач, перший шестиразовий чемпіон світу з греко-римської боротьби. Він прославився як феноменальний атлет і не програв жодного турніру в своєму житті, хоча завершив виступи в 70-річному віці. І на борцівському килимі, і на арені цирку, і під час персональних гастролей Іван Піддубний мав величезний успіх у публіки. Український силач, який здолав найсильніших борців світу, підкорив чотири континенти і більш півсотні міст, зокрема в Америці та Західній Європі. На питання, що було йому найбільшою гордістю і любов'ю, Піддубний відповідав: «Україна, звичайно, що ще?» Свої перемоги в спорті він пояснював так: «Виходячи на сцену, я молився за Україну, тому і перемагав». До речі, коли в Радянському Союзі йому видали паспорт з національністю «руський» і написаним по-російськи прізвищем, атлет, який народився на Полтавщині, власноруч змінив свої дані в документі на «Піддубний і українець». Іван Піддубний – перший шестиразовий чемпіон світу з греко-римської боротьби, нагороджений орденом Почесного легіону, заслужений артист, заслужений майстер спорту. На честь Івана Піддубного названо вулиці в Києві, Львові, Дніпрі. Пам'ятник Івану Піддубному встановлено у його рідному селі Красенівка. У цьому селі є також вулиця Івана Піддубного. І щорічно проводиться традиційне свято богатирської сили. Видатний борець був втілений у фільмах «Борець і клоун», «Знай наших», «Іван Піддубний. Трагедія силача». Ось такий він, чемпіон чемпіонів, сильний духом і тілом. Він залишив по собі легендарну славу атлета, ім'я якого стало символом незламної сили народу. Донині в Україні, коли говорять про людей великої сили, кажуть: «Він як Піддубний». Більш детально з легендарним українським атлетом ви можете познайомитись з книг, які є у фондах нашої бібліотеки.